Скажіть, будь ласка, а кашляти щодня – це нормально? Нещодавно мені сказали, ну, ви знаєте, коли є така хрипотца, це ж теж, ну, прикольно, так щось в цьому додається людині в сприйнятті. Ну, добре, а коли ви йдете і кульгаєте, чому ви не сприймаєте це як, ну, щось додається, так я йду, ну, всі рівно, а я трошки так, о, о, як кривенька качечка. Те ж саме з голосом. Звісно, система роботи голосового апарату, як і голосових зв'язочок, любить працювати в здоровому режимі. Як і тіло, воно не хоче кульгати. Ми не хочемо кашляти щодня, бо кашель щодня не є нормою. Те ж саме і хрип в голосі, хрип в звучанні. Це порушення амплітуди голосових зв'язок. Причина? Чому? Треба зрозуміти. Якщо хрип є вранці, боже мій, взагалі не переживайте. Голосочок прокидається в мене регулярно вранці, там першу годинку. Він є, я знаю, що це норма, і знаю, як далі пробуджувати голосовий апарат. Тому ось таке питання щодо хрипу в голосі, точніше відповідь.